Вітаємо, друзі, на каналі компанії Кліома Сервіс. Чи використовуєте ви у себе агротканину? Для чого вона потрібна? Чи відомо, що вона буває різного кольору? Гадаємо, дане відео дасть відповідь на багато питань садівників. Намагатимемось пояснити все максимально стисло та зрозуміло. Отож, почнемо. До речі, саме ваша активність у коментарях та кількості підписок дає нам стимул працювати та надихає на нові відео. Тому швидше підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Використовувати за основу будемо агротканину Agrojutex, яка випускається на підприємстві компанії «Юта» у Чеській Республіці. Фабрика виробляє поліпропіленову нитку та виготовляє тканину на власних ткацьких верстатах у місті Дворі Кралове. Якість агротекстилю дуже хороша та вже не перший рік використовується на власному розсаднику. Використання зеленої та чорної агротканини. Агротканина зеленого та чорного кольору використовується для мульчування ґрунту при вирощуванні багаторічних рослин у теплиці та відкритому ґрунті. Мульчування запобігає росту бур'янів та не допускає самосів, що у свою чергу знижує необхідність внесення гербіцидів. Дуже часто садівники використовують чорну агротканину для посадки саджанців полуниці у відкритому ґрунті. Агротканина зелена зустрічається не тільки в саду та городі, на дачі, але також у розсадниках рослин та садових центрах, де її використовують як покривний матеріал. Зелена та чорна агротканина Agrojutex має поздовжні смуги, які спрощують укладання, дозволяють рівно нарізати тканинний агротекстиль для мульчування ґрунту та рівномірно висаджувати на нього розсаду полуниці, чагарники, декоративні або плодові дерева. Застилочна агротканина запобігає проростанню коріння саджанців у землю крізь дренажні отвори в горщиках, сприяє легкому видаленню листя та сміття. Зелена та чорна агротканина проти бур'янів також може використовуватись у ландшафтному дизайні для створення квіткової клумби, альпінарію та при благоустрої території для зміцнення невеликих схилів від обсипання. Ландшафтна тканина зеленого кольору розстилається безпосередньо на землю та фіксується спеціальними кілочками для кріплення. Де використовується агротканина білого кольору? Біла агротканина Agrojutex використовується переважно у теплицях та парниках для створення ефекту світловідбивання. Теплиця, яка застелена агротканиною білого кольору, краще освітлена, рослини у ній більш потужні, а плоди краще дозрівають. Так само все частіше агротканину Agrojutex застосовують у квітникарстві.
Якщо підсумувати все вище сказане, то можна зробити висновок: агротканина значно допомагає садівникам у вирощуванні ягідних, плодових, квітучих та інших рослин, зменшує затрати на обробку гербіцидами та максимально зменшує потребу у ручній обробці насаджень. А використання агротекстилю із мульчею допоможе прикрасити сад або прибудинкову територію. Варто відмітити, що саме наша компанія займається імпортом агротканини Agrojutex напряму від виробника та реалізує її у роздріб та оптом. Можемо запропонувати агротекстиль у пакетах та рулонах різного розміру та кольору на сторінках нашого інтернет-магазину. Кожен зможе підібрати щось для себе у нашому асортименті. На цьому все. Гарного настрою!